В Коростенській громаді розпочав свою роботу «Safe House» – благодійний центр психологічної підтримки та соціальної адаптації постраждалих від війни матерів з дітьми. Проєкт реалізований благодійним фондом «Єліон». Центр відкрито в селі Іскорость Коростенського району. В колишньому приміщенні сільської школи зробили ремонт. Переоблаштування розпочалося у 2022 році, і от цього року, 14 квітня, в центрі знайшла прихисток перша родина.
Наш проект був ще розпочатий до війни, і це повинен бути реабілітаційний центр для жінок, які потерпають від домашнього насилля. Але з часом все змінилося, війна внесла свої корективи. І ми трошки зробили інший напрямок і приймаємо зараз в нашому центрі мам і діток, які потерпіли від війни і які потребують житло. Перебування в нашому центрі можливо до 3 місяців. Наш центр, він буде слугувати як і реабілітаційний центр. Ми хочемо, щоб ці жінки, як і діти, максимальний комфорт тут получали і щоб вони адаптувались до цієї ситуації, яка зараз відбувається у нас в країні. Наші співпрацівники Єлеон фонду допомагають, дуже багато допомагає волонтерів, приватних осіб, організацій нашого міста. Наша мерія не стоїть в сторонці. Ми долучаємо міжнародних партнерів і завдяки їм цей центр існує.
Центр розрахований на 25 осіб. Перебувати у притулку мають право тільки жінки з дітьми. Перевага надається родинам з хворими дітьми. Проживання в центрі є безкоштовним. Тетяна Михальченко з чотирма дітьми приїхала з села Катюжанка Київської області. Житло постраждало, тому жінка шукала іншого прихистку. Родина вже місяць, як в центрі, поступово звикає до нового помешкання. Що ви сьогодні готуєте для своєї родини?
Вермишелевий супчик, дуже його люблять. Більше гречку з м'ясом. Люблять салатика до нього.
О котрій годині взагалі встаєте? Тому що четверо діток потрібно нагодувати усіх.
Ну, у сьомій, о шостій буває по-різному. Діти довше сплять. Поки вони сплять, я все бігом швидко все роблю.
Тетяна є матір'ю-одиначкою, виховує донечку 12 років та трьох синів, наймолодшому 10 місяців. Як ви дізналися про центр, що в Коростень, як сюди потрапили?
Нам допомогла соцслужба. Вона сказала, що є такі.
У Львові соцслужба?
Так, у Львові. Нам допомогли, ми з ними спілкувалися. Ну, нам так казали, що всі добираються своїм ходом, але нам допоміг один чоловік, дуже такий хороший, хороша людина. Купив нам білети.
Як взагалі вам умови перебування тут?
Чудові, краще, ніж у Львові. Набагато. Там Потрібно було воду тягати. Діти ходять до школи, село Хатинівка. Дуже їм там подобається. Микиті дуже подобається садочок, там дітки дуже чудові, вихователі, вчителі дуже чудові.
Ага.
Допомагають багато чим, продуктами нам давали, порошки таке, ну багато чого. Я дуже їм вдячна. Сам директор привозить це все, Світлана також привозить, і Оксана також привозить, там одяг, багато одягу привезли.
Діти відвідують школу та дитячий садочок. Основною помічницею жінки є донечка Людмила. Ти така мамина велика помічниця, ти найстарша дівчинка.
Так.
Розкажи, чим ти допомагаєш мамі?
Ну, посуду мить, допомогти з братиком посидіти, поубирати, от, помить щось тут. От, коли мама просить, то я помиваю. Помить, покачати малого, він спав і все.
Ти тут до школи ходиш?
Так.
Як тобі в школі?
Так собі.
Так собі.
Там.
Як однокласники, не ображають? Не ображають. А як вчителі, як вчителі подобаються?
Ні. Добре. Тут класно, дуже добре. Но я хочу додому повернутися.
В центрі зроблений капітальний ремонт, закуплене обладнання та меблі. Є все необхідне для життя. 9 травня до притулку приїхала ще одна родина. Як вас звати?
Меня звать Лена. Елена Викторовна, можно Лена, да.
Олена. Олена, це ваш син, так?
Это мой сын Денис, 12 лет.
Так. Так. Показуйте, де ви тут живете?
Ось.
Ага, ваша кімната. Ну, давайте зайдемо, так?
Да, заходим.
Так.
Заходим.
Так, ваша кімната.
Да.
Боже, у вас тут, я бачу, у вас прям цілий тут майже зоопарк.
И вот. И вот, да.
Ви з собою привезли?
Да, да, мы с собой привезли.
Оленка, розкажіть мені, хто це? А ще з дому привезли пухнастого улюбленця. Денис дуже піклується про своїх маленьких друзів. Скажи нам про свій маленький зоопарк. З ким ти приїхав сюди?
А с Тусей, Арчи и Калли.
Так, хто є хто?
Ну, Калли птичка Карела, Арчи волнистик, а кошка и Татуся.
Так, ти не захотів залишати своїх маленьких друзів, так?
Ну да, а что ж делать?
Так. Як вони в дорозі, як от вони дорогу перенесли?
Ну, они были вместе, спокойно сидели, ели, пили. А Туся спала со мной в поезде.
Як тобі от тут на новому місці? Приїхали, подобається, не подобається?
Подобається.
Що подобається?
Що тут я завел новых друзей.
Олена з сином прожила в півроку в окупованому Куп'янську. Потім виїхала. Там залишилася однокімнатна квартира, яка частково постраждала від вибухів та обстрілів. Житло у вас там залишилось, постраждало житло?
Да, у нас девятиэтажка, квартира, правда, стекла повыбивала. И там говорили мне, что у меня выносили с квартиры, но там гоняли их. Мы приехали в Харьков, потом там созвонилась, и мы поехали в Харьковскую область, поселок Слобожанск. Поселок маленький, работы не было. А потом же я ж по Фейсбуку нашла, что тут. Нас Оксана с Русланом встретили, и мы сюда, ну, мне тут нравится. Дали обогреватель. Мы приехали, уже ящик стоял, крупы, консервы какие-то там, мыло, шампунь, это ж постели, пледы, вот это, ну, тапочки <laughs> одноразовые.
Це необхідно.
Да, печенье ребенку дали, и машинки стиральные, и вода горячая. Ну, условия, я скажу, очень-очень-очень хорошие.
В центрі передбачена робота психолога, який займається з родинами, котрі перебувають в притулку.
Наш центр є соціально-психологічної допомоги, і напрямок у нас є саме ось такий: адаптувати мам з дітками до нашого сьогодення, до умов під час війни. Ми надаємо першу психологічну допомогу, ми проводимо індивідуальні та групові консультації. На базі центру вже з першою сім'єю вже ведеться робота як офлайн, так і онлайн. З дітками проводяться індивідуальні і діагностувальні, і розвивальні, і корекційні роботи.
В центрі багато чого зроблено, проте й багато чого ще необхідно. Благодійний фонд «Єліон» закликає до співпраці усіх небайдужих.
Ще багато таких нагальних незакритих питань, які просто от конче не потрібні нашому центру. Це ролети на вікна, приліжкові килимки, стільчики, значить, ландшафтний дизайн. Ми хочемо облаштувати зовні на вулиці і дитячу гірку, тому що літо іде, ми плануємо приймати багато діточок, і потрібно просто дитячий такий на вулиці куточок для діточок. Також дитячий куток плануємо всередині, в притулку облаштувати. Для цього просимо всіх небайдужим долучитися до добрих справ. Будь ласка, приймаємо будь-яку допомогу, раді будемо співпрацювати.
Де вас знайти? От якщо людина захоче подати анкету на заявку тут перебування безкоштовне?
Перебування. Так, на нашому сайті, в нас є сайт фонд «Єлеон», на нашому сайті є ця відкрита анкета. Заходьте, відкривайте, заповнюйте. Благодійний фонд «Єлеон» знаходиться місто Коростень, вулиця Базарна, 1.
Благодійний центр психологічної підтримки та соціальної адаптації Постраждалих від війни матерів з дітьми знаходиться в селі Іскорость, вулиця Козака, 7. Робімо добрі справи разом.